У мене свій транспорт. Яка красива, елегантна носочок. Боже, якась комаха на мені сидить. На місці?
Не получився в нього.
Восьма ранку, я в машині і я вирушаю на Закарпаття. Сама, з гіпсом і з однією милицю. Я їду у прес-тур разом з брендом Dia dia. Мала їхати на автобусі, але вчора знайшовся блаблакар, який буде швидше. Тобто я приїду не ввечері, а в обід. У мене свій транспорт. Бути на Закарпатті і не їсти бограч, мені здається, що це просто злочин. Так що у мене бограч, макарончик Dia dia, мені смачного. Такий у мене номер. Можна було когось взяти, але ні в кого не було можливості. Так спотіла, поки сюди дійшла на третій поверх пішки, але нічого, мені вже треба розминати потрошки ногу, так що все добре. Давайте зробимо розпаковку, що мені подарували. Перше, це халатик, такий вафельний Dia dia і Воєводино. Такий гігантський шопер. Вау, ініціали. Кепка. Футболочка біла, білі штанці. О, розмір має бути класний. Сірі штанці, сіра кофта. Клас. Виглядає супер. Шопер теж з моїми ініціалами. Що в цьому маленькому мішечку? А, клас. Тут шкарпеточки еластичні і спортивна форма. Топ ікс ель може бути на мене великий. Тут ще якась є косметика. Разом з брендом Honest ми попіклувались про ваш комфорт і ми підготували необхідні засоби гігієни. Шампунь та бальзам для волосся, гель для душу, батер для тіла, крем для рук і тіла і мило. Цей гіпс насправді це дуже гарна інвестиція, тому що можна легко ходити в душ, митись, його мити, тому що я часто наступаю на п'ятку і він брудний. Того ці дві тисячі гривень себе явно оправдали. Підмалювалась, переоділась і виходжу. Ми приїхали на дегустацію вин і сирів. Тут мої київські друзі. Київські друзі, hello. <laughs> Так.
Ти знімаєш влог? Вау.
Вау.
А ти лишиш мій Instagram?
Так.
Підходить під різні страви, воно буде кислотним.
Ви знаєте, я не вживаю алкоголь, але так як я не буду присутня на деяких активностях, то я вирішила поступитися самій собі і сьогодні дегустувати вино для того, щоб... Ну, я не можу, тому що в мене порваті зв'язки, тому хоча б тут вже вип'ю, так що сьогодні я тестую вино.
Ви так допитуєтесь, наче чекаєте, поки хтось скаже закрутка.
Знаєш, в останній момент, коли думку міняєш, і вона неправильна, все.
Скажи закрут.
Мені отаке сподобалось і таке. Тому що він мені просто не смакує. Практично весь алкоголь, який я пробую. Хіба він має бути з якимись там сиропами, соками, щоб максимально не було відчутно алкоголь. Але це дивно, як на мене, таким чином вживати алкоголь, бо ти або починаєш любити його смак, або не вживаєш. У мене особисто така логіка, я думаю, зі мною багато хто не буде згоден. І знаєте, деколи навіть я відчуваю, що, блін, отак по вайбу би підходив келих вина, але мені, зазвичай, не смачно.
Тому я собі зняла, буду знати, що мені посмакувало. От з ходьбою у мене такі справи. Йду ляжу, трошки ногу вверх покладу. Це би могла бути картина, але це вікно. Ми вирушаємо на вечерю, трошечки відпочили, буквально п'ятнадцять хвилин полежала. І йду на вечерю, переодягнулась. Боже ж, якась комаха на мені сидить. Переодягнулась в такий образ. Білі штанці Dia dia, взуття. Я вже ще вчора довідалась, що, виявляється, я влажу в це взуття. Це для мене було такою радістю, тому що мені вже надоїли босоніжки. Светрик ейч енд ем старенький, баклет, гуня і окуляри купила собі дешеві для того, щоб подивитися, чи пасує мені така оправа. Якщо пасує, то в наступній подорожі куплю собі від е, іншого бренду. А, в мене болить нога. Як все продумано, пледики на вечір, щоб не було холодно. І мені листівочки. Нам тут Dia dia такий стіл накрили, люди з Києва приїхали і їдять хліб з майонезом.
З часником попрошу.
Майонез чесничний. Ну що, я вже в номері, змиваю макіяж, миюсь і відпочиваю, тому що моя нога сьогодні дуже сильно набрякша. Вона прям змучилась. Так що лягаю, подушку під ніжку підкладаю, щоб трошки кров звідти пішла. Десь така, знаєте, як колода моя нога зараз. Але нічого, я дуже рада насправді, що я тут, що я все-таки поїхала.
Добрий вечір.
Дякую. Я вважаю, що якщо ти маєш право користуватися благами, то ними треба користуватися. Я спиталась, чи є можливість десь нарішати. Мені нарішали. Ну, лапочки просто. Вчорашня гроза переросла в грозу вдень. Точніше, просто вже дощик. Але як красиво, гори парують, звуки річки, дощика. А пахне як. Контент робиться. Понабирала собі на шведському столі сніданочки, але які у нас гарні зелені сніданки з Настю.
Нога в гіпсі, але прийшла зробити масаж, тому що в мене так все забилося.
Можете показати ногу. <laughs> Видно.
І таке все забите, тому що скакала два тижні на одній нозі, тепер ходжу на двох, але ходжу кривенько, тому все позабивалося, так що...
Все буде добре.
Взагалі сьогодні по плану мав бути похід на гору. Ну, я би і так не йшла, тому я зразу знала, що я буду сьогодні у спа. Але так вийшло, що дуже сильний дощ сьогодні весь день, тому ніхто не пішов на гору. Дехто пішов спа, дехто відпочивав, працював. Тому сьогодні у нас такий більш розслаблений день. Зараз у нас барбекю. Тепло одягнулась, йду їсти. Ха-ха. Кількість кадрів в секунду. Професіонал. Тут у нас наливочки, сало, рибка. Мені тут удосконалили мій образ. Ми запхали штанини в тапки, тому що тут калабаньки, дощик. <laughs> Дякую, стиліст. Дивіться, як робиться контент. Глінтвейн і бограч. Бограч мусять всі попробувати, хто не пробував. А тут, виявляється, багато хто не пробував. Дуже мило поклали, хто не любить зелень, той не кладе собі зелень, хто не любить гостроту, не кладе собі гостроту, хто не любить чесник, той не їсть чесник. Все супер, щоб кожному вгодити. Дуже смачний бограч, але дощ не дуже, тому що він мені крапнув сюди і... Після барбекю у нас вечеря, всі в спортивному. Але гляньте, яка красива, елегантна у нас вечеря. Тут у нас і серце, і квіточки, і свічечки. Ми прийшли на йогу, у нас тут все знову пробрендовано. ем еф ер ролер, водичка, карематик. Зараз будемо займатися йогою. Скільки людей за кадром.
Міняємо руки. Видих. І ще два вдих. Опускаємо вниз плечі, для вас розслабилися. Опускаємо вниз. Давай вільно. Тепер повільно вийдіть і вийдіть.
Так сподобалось цей шум річки.
Ні, дуже гарно дивитися на гори, слухати цю річ.
У мене ж мурашки були. Трошки холодно, так. Але нічого. У мене замащена безрукавка, яку я вчора попрала, а воно не відіпралось тим милом, яке у мене є. Просто згадайте, який у мене вчора був сніданок. Брокколі, яєчко, овочі. І сьогодні. Я побачила цей макарон, і я така, я його хочу разом з цією молочною сосискою. Так що у мене <laughs> сьогодні такий сніданок. Сирники, кусочок пляцка. У мене трошки зі світлом в кімнаті тугенько. Точніше, світло є, але якось це зовсім не для зйомок кімната, тому в мене один ракурс, я не можу повний ріст вам показати. Але я вже зібралась, так що ми зараз вирушаємо на екскурсію, потім на вечерю і ще кудись. Я склала сумочку із сукнею, з образом іншим зовсім. І насправді я тупо цілими днями на ногах. Здавалось би, все так лайтово, ми відпочиваємо. Ну, вчора трошки був такий день більш розслаблений, але перший день і сьогодні ми прям цілими днями на ногах. Тому не дивно, що моя нога в мене на ногах, тому не дивно, що моя нога мене турбує. Гіпс — це прикольно, але мені чомусь хочеться тут його приховати, щоб не було видно, тому що це таке якесь, не знаю, зелене, якесь таке естетичне, дуже таке вайбове. І мій гіпс такий синій, <laughs> який взагалі ніяк не перегукується із колекцією Dia dia, в якій ми одягнені. Тому маскуюсь, маскуюсь як можу. Хоча ось тут стоїть генератор, в принципі, підходить до мого гіпсу. Я себе відчуваю в дитячому таборі, або ніби ми знову в школі, всі таки зібралися, і на автобусі їдемо всі дружньо на екскурсію. <laughs> Але ми дорослі. Те, що в мене не видно гіпса, бо я прикрила їх штанами, не означає, що мені легко йти. Я вже так відбилася від всіх, тому що вверх дуже важко йти. У мене носок і так трошечки вниз опущений. І просто по рівному складно йти. А вверх то тим більше. Ну нічого, вроді тільки десь триста метрів, так що нормально.
Дерев'яних замків в тому, що їх дуже легко можна зруйнувати. Успадкування і фактично вона найшвидше. Звали Імре Текелі. Про їхні
Ти так з ним попрощалась. Потерла і пішла, і пішла. І вже так йому зашурували той пальчик. Пан Федір, кажуть, виконує бажання, тому я загадаю бажання, бо в мене скоро ще одна подорож і бажано вже без гіпсу.
Я думала, що буду так довго спускатися. Машинка приїхала прямо сюди, її пустили, бо тут є людина з гіпсом. Дякую. Ми вже приїхали на екскурсію, але я хочу переодягнутися, тому що ми взяли з собою інші образи. Бо це зовсім дві різні локації. Перша це була замок, екскурсія, а зараз це буде гала вечеря і також будемо гуляти по виноградниках. Тому у мене платічко, яке я активно прасувала, але воно вже не попрасоване. Ми прийшли на виноградники, дегустація вина, сирів, і потім у нас буде вечеря. На гречці подача, вау!
Сортів, то унікальний теруар. Тут вулканічна порода ґрунтів тут, плюс повсюду проходять термальні джерела.
Моя собака. Вау! В принципі, я вже дуже задоволена, так як хліб з маслом – це моя улюблена страва, точніше десерт.
Отак.
Так?
Руку, ага. На базар не ходите. Треба ходити на базар і.
Ходжу на базар.
Да, а там сметану як пробуєш?
Сметану я не їм.
Якщо не получився кадр, можемо повторити.
Не получився в нього.
Давайте ще разочок. Бачите?
Дуже гарно ціните мій рот.
О, це так по-нашому. Я ж не кажу, що хотілося зробити.
По хлібчику все.
Кадр топовий.
Закарпатська страчтела, якій менше двадцяти чотирьох годин.
До речі, зараз їх теж включили, так що обов'язково.
Нам принесли фуагра. Я одного разу пробувала, мені дуже сильно не сподобалось. І мені здається, що, в принципі, так і буде. Якщо чесно, мені страшно. І мені пахне.
Ні, мені сподобалось, мені подобається.
Мені не добре пахне.
Це смачно. Це дуже, дуже смачно. Де не нюхай, тут просто то з хлібом. І що?
Дуже цікаво, що тут скажуть, якщо чесно.
Ну,
Смак, якщо чесно, взагалі не відповідає запаху. Не всі чують цей запах.
яка не відповідає саме запаху.
Ми пробували, нас, нас було четверо, двоє людей чули неприємний запах, а двоє не чули.
Ні, але смачно.
Але смакує. Далі у нас банош з шкварками і з бринзою. Ямі! Рибка, картопелька і кропива з фритюру.
Ми беремо форель, і ми нічого не маємо проти чернівецької форелі, тобто
Нам тут принесли редьку у трьох варіантах. Редька класична, редька маринована і редька в темпурі.
Відділ.
Добре злапай раб.
А, да, до речі, воно так працює.
Раз, два, три.
На гриб похоже.
Угу. Такий сушений, такий.
На гливу. На, на, на гливу.
Може, ти поїдеш ця з вершками буде сиром смачніше.
Ніби якийсь бешамель.
Що хіба він казав?
Нам принесли далі лангош, це угорська страва, і вона з фритюра, і я підозрюю, що це як пампушка. А я люблю таке. Мені смачно. Господи Боже, я просто ледве приплила в номер, ледве дійшла від ресепшену сюди. Дуже мені складно, я змучилася весь день, просто капець. Я не знаю, як я, коли знімуть мені гіпс. Я не знаю, як я маю відновитись за півтора тижні, реабілітуватись. Але хотіла сказати, що найцікавіше завжди лишається за кадром. Я ж потім зрозуміла, які в нас були цікаві розмови за столом. Наприклад, ми дізналися, що виявляється, для того, щоб курка несла яйця, їй не треба півня. Ми просто про це не, не, ну, не думали. Тому не то, що ми не знали, ми просто про це не думали. І виявляється, є курки несучки, сучок нема, але є несучки, які несуть яйця без півня. Подарунків стільки надарували, що валіза не може закритися, і то це ще шопер великий тут в мене стоїть. О, Господи Боже. Ну я її скрутила. У нас останній сніданок, у мене вже сьогодні трошки поживніше, тому що ми зараз виїжджаємо і будемо в дорозі до сьомої вечора. Тому в мене double сніданок. Сир, який я обожнюю, з фруктиками. І таке. Всіма попрощалася, але тільки що покликала, щоб ми зняли закінчення. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви були з нами в нашому прес-турі. Дякую вам за компанію всім. І дякуємо Dia dia, що вас покликали. Дякую. Всім па-па! Є цікавий потяг, який лише на два вагони. І це електричка причому.